Перші офіцери служби освітньої безпеки вже почали свою роботу в закладах загальної середньої освіти. Вони максимально вмотивовані, вони спеціально обучені, вони проходили тренінги по психологічній допомозі, вони знають, як спілкуватися з дітьми різної вікової категорії. Також вони проходили курси домедичної підготовки та спілкування із дітьми.
Моє завдання полягає не лише в тому, щоб реагувати на негативні події, а й зробити все те для того, щоб вони не виникали. Ми будемо багато спілкуватись із дітьми та колективом школи, втілювати в життя корисні проєкти, організовувати цікаві заходи. Я виконуватиму не лише превентивні, але й важливі просвітницькі та наставницькі функції.
Кам'янецька громада стала одна із перших, хто, я знаю, має ввести стовідсотково всі школи. Це дуже необхідно. От приклад наш. Дуже велика школа, тисяча двісті учнів, центр міста. Потрібно і від такої школи, як нашої тисячі двісті, навіть там, де сто чоловік, обов'язково має бути. На цій посаді у нас якраз наша випускниця <laughs> наша, нашої школи, яка, яка от, як п'ять пальців знає свою школу, і вона оці превентивні міри. Тобто ми не то, щоб покарати когось, ми робимо для того, щоб не передбачити все для того, щоб безпека школи, тому що безпека дитини сьогодні сама основна.
Ми будемо спокійні, що дитина буде вчитися в спокійному середовищі, за, коли за ними наглядають не тільки вчителя, от, а ще й працівники поліції.
Відчуття безпеки є базовою потребою кожної людини, особливо дитини. Тому основною задачею служби освітньої безпеки є створення безпекового середовища в навчальних закладах. Поліцейський, який буде постійно знаходитись на території школи, буде виконувати не тільки поліцейську функцію, тобто він не тільки буде реагувати на правопорушення та попереджувати їх, такі як домашнє насильство, булінг та інші правопорушення, які можуть виникнути на території школи, а буде виконувати виховну функцію, буде проводити з дітьми різного роду інтерактивні заняття, проводити з ними дозвілля, а також е, стане для них взірцем та прикладом.
Іноді нам не вистачало допомоги поліцейських, а тепер ми зможемо завжди підійти в будь-який момент і запитати в них, що захочемо.
Для дітей, я думаю, для наших учнів важливо отримати ще одного, а їх ніколи не буває достатньо багато, наставника, якому вони могли б довіритися. А з огляду, що Анастасія Олександрівна молода і, в моєму розумінні, амбіційна людина, тому що сьогодні для Досить молодої жінки це, це складна професія, як на мене, але насправді це викликає довіру в дітей. І це головне. Те, чого вони не можуть сказати батькам, можливо, бояться. Не можуть сказати нам, знову ж таки, не впевнені, що ми надамо таку, таку відповідь. І я знаю точно, що вони багато хочуть почути відповідей, але не всі питання можуть нам озвучити. Я думаю, що Анастасія Олександрівна буде саме таким в хорошому сенсі помічником, наставником, який не просто має посаду і там певні повноваження, функції, це все зрозуміло, посадові обов'язки, але буде перш за все тією людиною, якій вони зможуть довіритися. І раді цього цей проєкт варто було провадити.